У вас карбюратор ось так виглядає, з пластиковою такою кнопочкою, з пластиковим краном, і у вас генератор не працює на газу, викиньте його в сміття. шістсот гривень такий у мене коштує. Хто хоче купити, звісно, дешевий, можете купити. Але я рекомендую всім брати ось хороші. тисяча шістсот гривень на генератори до п'яти кіловат. Ес пе де виробництво Сігма. По-перше, ми дивимося на розміри редуктора, ви бачите, наскільки він більше по сравненню з тим. Кнопочка ось ця металева, да, на редукторі. Плюс ви подивіться на розмір краника. Ну і відповідно якість самого карбюратора, якість самого редуктора. От тому і різниця тисяча шістсот гривень і шістсот гривень, народ. От не було ще такої людини, хто в мене взяв такого карбюратора з редуктором і сказав, що в нього щось не працює. А, були дзвінки, там, де люди намагалися щось мені доказати, що в мене не працює, тому що вони робили це неправильно, неправильно заводили генератора на газу і переводили його відповідно на газ. Тому хороший, класний, якісний карбюратор з редуктором тисяча шістсот гривень, написали чи позвонили, і я вам його відправлю. Це на генераторі до п'яти кіловат, якщо на генераторі від п'яти кіловат, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Якщо ви хочете на інверторний генератор поставити газ, тоді треба почекати тижнів два, приймаємо предзамовлення на карбюратори з редуктором для інверторних генераторів від двох до п'яти кіловат. Тобто два, три, чотири кіловата, якщо п'ять, п'ять і п'ять уже у вас там, тоді вже туди не підійде. А, так що кому цікаві карбюратори з редуктором, кому треба генератори, інверторні, Д Б Ж, різні плити, газові балони, газові обігрівачі, ось гріюся обігрівачом. Пишем, дзвоним і вам відправимо.